Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин італійський клуб знову зацікавився одним із наших основних гравців. Чи може він покинути нас цього разу? Президент цього італійського клубу вже давно виявляє інтерес. У цьому відео я розкрию гравця і клуб, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Італійська команда Лаціо зацікавилася нападником київського «Динамо» та збірної України Владиславом Ванатом. Про це повідомляє ресурс Inside Lazio. Сьогодні опублікували серію новин про трансферні плани римського клубу. Лоріентей, Джоб, Беллінгем підуть. Лаціо веде переговори про Джукановича, Фернандес Пардо, Хамеса Родрігеса, а в атаці – про Йоанідіса і Ваната. Це трансферні цілі Лаціо. Нагадаємо, на початку липня в засоби масової інформації з'явилася інформація про те, що Ванатом також цікавиться інший клуб серії А – Болонья. Лаціо хоче змінити свою команду, і президент Клаудіо Лотіто обіцяє розкрити скарбницю. Тренер Марко Бароні також сказав, що йому подобається футбол Ваната і вважає, що він відповідає проекту команди. Колега-вболівальник, як ви вважаєте, чи варто Владиславу Ванату піти з «Динамо» в Лаціо? Чи буде це для нього хорошим варіантом? Суркіс продасть його в Лаціо. Чекаємо наступних новин. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.